5 серпня 2022 року. Капуста Сингента. Агресор. У нас йдуть фактично кожного дня дощі проливні, ливень. Все заростає бур'янами. Кавуни зовсім поросли вже. Не знаю, як баштанники вправляються. Я ніколи раніше цим не займався. Ну, дощі дали жару, бур'ян пішов. По баштану не походиш, бо перетопчеш усе, щоб проривати його. Значить, заводяться болячки різні в зв'язку з тим, що сонця немає. І нападає тля. <clears throat> Бризкать вже не побризкаєш нічим, тому що кавунчики лежать. Через дощі мало літали джмоли, бджоли. І мало зав'язі. Вроді площа величенька, а кавуна небагато. Ось тут ось видніється кавунчик Карістан від Сингенти. Ось, як ви бачите, пропадає он. Маленький кавунчик. Коротше, в більшості з центра рядка від корня рослини і тля, і болячки заводяться. Такий стан.